Привіт, друзі! Мене звати Нікіта Колбін і ви на каналі NIKO Health. Сьогодні в даному відео ми поринемо з вами у надзвичайно складний процес захворювання, який називається мігрень. Даною проблемою починають страждати все більше і більше людей в нашому світі, і надзвичайно важливо зрозуміти, що це таке і як цим поратися. Тож у сьогоднішньому відео ми підіймемо ось такі питання. Що таке мігрень? Які симптоми мігреню? Як зрозуміти, що ти схильний до мігрені? Також у даному відео ми розглянемо власне процес і механізм мігрені. Поговоримо про те, чим і як лікують мігрень, і які методи профілактики застосовувати для зменшення рецидиву виникнення мігрені. Тож, друзі, якщо у вас є знайомі, родичі, близькі та друзі, які страждають на мігрень, надішліть їм дане відео для того, щоб вони зрозуміли, що воно таке і як цим поратися. Ну а зараз поїхали розбиратися. Мігрень – це неврологічний розлад, який характеризується рецидивуючими епізодами головного болю. Мігрень – це одна з найбільш поширеніших видів головного болю, які стосуються мільйонів людей у всьому світі. Мігрень може не лише викликати сильний біль, але й супроводжується численними симптомами, які суттєво впливають на повсякденне життя. Тож, друзі, як зрозуміти, що в даному випадку у вас не просто головна біль, але мігрень? Розглянемо це питання в хронологічному порядку. По-перше, мігрень супроводжується, так би мовити, аурою. Люди, які страждають на мігрень, вони знають, що як тільки у них починається аура, то треба вже розпочинати лікування. Що ж воно таке? Справа в тому, що перед мігренню організм відчуває дивні незрозумілі симптоми, такі як тремор, поколювання обличчя або рук, сонливість, якась розумова дезактивність та іншого роду менш інтенсивними симптомами. Далі, звісно, що надважливим і головним симптомом являється біль. В даному випадку під час мігрені біль відбувається в конкретній стороні голови, з правої і лівої сторони. Буває також спереду і дуже рідко ззаду. Біль при мігрені може тривати від кількох годин і навіть до кількох днів. Тож, якщо у вас голова болить більше дня, можна, звісно, зрозуміти, що це не просто головна біль, це мігрень. Ну а далі серед симптомів спостерігаються такі речі, як нудота, світлочутливість, звукочутливість. А тепер я хочу звернутися до тих людей, які ще не страждають мігренню.
Як же зрозуміти, що ви схильні до мігрені? До виникнення даного неврологічного розладу може спровокувати такі чинники. По-перше, це генетична схильність. Якщо у ваших батьків і родичів є мігрень, то, скоріш за все, ви також схильні до мігрені. По-друге, це чутливість до тригерів. Якщо ви зазвичай надчутливі до фізичних впливів, такі як світло і шум, то, скоріш за все, це теж є тригером до мігрені. Мігрень може виникнути в тому випадку, якщо у вас часто виникає головна біль. Також мігрень може розвинутися в тому випадку, якщо ви жінка. І в даному випадку ні я, ні науковці, ні наш організм не являється сексистом. Вся справа в гормональному фоні. Адже саме жіночий гормональний фон являється досить слабким і схильним до мігрені. Ну і далі, якщо ви маєте недосипання і маєте регулярний стрес, то це теж є тригерами виникнення мігрені.
Please.
А тепер, друзі, я прошу вас підготуватися, адже розпочинається надзвичайно складна інформація. Я буду намагатися як можна краще звужувати інформацію та пояснювати вам по-людськи. Але для того, щоб зрозуміти, що таке мігрень, нам потрібно вивчити і зрозуміти, що ж відбувається в нашій голові, що викликає такі величезні проблеми. Тож, друзі, розпочинаємо.
I am ready.
Звісно, що ми будемо розпочинати з вами все по порядку. А все розпочинається, власне, зі звичайних подразників, з якими ми зіштовхуємося кожного дня. Це може бути будь-що, будь-яка їжа, алкоголь або найпопулярніше – це стрес. Зазвичай наш організм має необхідні механізми для того, щоб збалансувати наш стан, як тільки, наприклад, стрес зустрічається в нашому організмі. За все це відповідає орган гіпоталамус. Гіпоталамус – це маленький, але надзвичайно потужний орган, який знаходиться в нашому головному мозку. Саме він відповідає за так званий гомеостаз організму, за загальне збалансування стану організму. Саме він, отримавши інформацію про стрес, виділяє потрібні гормони для того, щоб з ним впоратися. Саме він, отримавши інформацію про запалення, він виділяє потрібні гормони, щоб погасити запалення. Саме він, отримавши інформацію про велику активність бактерій та вірусів, піднімає температуру організму для того, щоб їх вигнати, їх спалити, їх зварити, так би мовити. Тож здоров'я гіпоталамусу надзвичайно важливе в протидії мігрені.
Health.
Отже, повертаємося назад. Візьмемо, за приклад, подразник стрес. Зазвичай, коли стрес потрапляє в наш організм, так би мовити, ми зіштовхуємося зі стресом, ми стресуємо. Гіпоталамус виділяє гормон кортизол.
Зазвичай ми його називаємо гормоном стресу, але в даному випадку в нормі кортизол саме допомагає організму впоратися зі стресом. Але коли стресу в житті відбувається занадто багато, день за днем, стрес, стрес, стрес і стрес, гіпоталамус, так би мовити, томиться від цього, так би мовити, психує від цього. І саме тому саме на стрес гіпоталамус починає реагувати надзвичайно активно і відділяти надзвичайно аномальну кількість гормонів, що, власне, викликає величезний дисбаланс в нашому організмі. Звідси ми з вами почнемо конкретно розглядати проблеми. В нормі гіпоталамус провокує виділення гормону гістамін. Гістамін – це протизапальний гормон. Але в даному випадку при мігрені гістаміну виділяється надзвичайно багато, і він провокує запалення у трійчастому нерві голови. Що це таке? Трійчастий нерв – це величезний нерв, який знаходиться в голові. І чому він трійчастий? Тому що він має три гілки, які поділяються на верхню частину, середню частину і нижню. І як тільки при великій кількості гістаміну цей нерв запалюється, відбувається головна біль. В даному випадку дехто з вас міг помітити щось дуже знайоме, адже при алергії ми приймаємо антигістамінні препарати. Все дуже правильно, адже у алергії і мігрені однакові механізми. Так само, як і при мігрені, алергія діє абсолютно аналогічно. Ми можемо їсти апельсини, і це буде нормально для нашого організму, але якщо ми їмо його дуже-дуже-дуже багато, гіпоталамус починає виділяти ці самі гістаміни, які впливають на імунну систему, і імунна система включається в боротьбу проти тих речовин, які має апельсин. По-друге, величезна активність гіпоталамуса провокує величезну аномальну кількість імпульсів в корі головного мозку. Кора головного мозку починає просто страшно активно працювати. Це не означає, що ми з вами починаємо краще думати. Це означає, що в корі головного мозку відбувається величезна кількість процесів електронних імпульсів. Саме в даному випадку ми спостерігаємо ауру. Продовжуємо далі. Під час мігрені гіпоталамус виділяє величезну кількість гормонів адреналіну та норадреналіну. Зазвичай адреналін і норадреналін вони провокують звуження судин і підвищення тиску для того, щоб організм став більш активний і міг активно боротися з проблемами. Проте в величезній кількості судини звужуються настільки сильно, Що до мозку потрапляє менше крові, а власне менше кисню, що власне викликає гіпоксію, недостаток кисню, а це також викликає запалення. В даному випадку все відбувається як в атомному реакторі. При виявленні помилки реакції починають підніматися все вище, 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 і раптом вибух провокує упадок активності. Саме це також відбувається в нашому мозку. Величезна кількість імпульсацій кори головного мозку в результаті призводить до упадку активності, яка називається кортексальна депресія активності. В даному випадку тканини головного мозку стають надзвичайно чутливими до різних взаємодій. В цей же час, для того, щоб надзвичайно звужені судини розширити, гіпоталамус починає виділяти інші гормони для того, щоб розширити судини. Але якщо вони були звужені дуже сильно, виділяється надзвичайно більша кількість гормонів, яка дуже сильно розширює судини. Це викликає набряк і це тисне на вже чутливі тканини, що і викликає біль. Ось так, друзі, відбувається мігрень. А тепер давайте повторимо значно швидше і значно простіше. Стрес, з яким зіштовхувався наш організм регулярно, гіпоталамус міг з ним впоратися, став просто надзвичайно великим подразником, від якого гіпоталамус почав діяти надактивно. Виділяють гормони, що викликає запалення, велику активність, в результаті активність падає, підвищується чутливість тканин, розширюються судини і тиснуть на ці чутливі тканини, що викликає біль. Друзі, я надіюся, що вам стало все зрозуміло. Я надіюся, що я пояснив досить правильно. Тепер, друзі, хотілося б порахувати з вами кількість чинників, які впливають на таку інтенсивну біль. По-перше, виділення гістаміну і запалення трійчастого нерву викликає біль. По-друге, надзвичайна активність кори головного мозку також викликає запалення в деяких частинах клітин нервової системи і викликає біль. По-третє, звуження судин викликає гіпоксію, що викликає запалення, а власне біль. По-четверте, подальше розширення судин тисне на вже чутливі тканини, що теж викликає біль. Подивіться, друзі, як мінімум 4 процеси, які впливають на біль. Саме тому при мігрені біль настільки інтенсивна і настільки довго тривала. І після ось цієї складної інформації нам тепер треба трошки заспокоїтися, трошки відпочити і перейти до інформації, як же все-таки лікують мігрень. В даному випадку все не досить однозначно, адже одним людям допомагає одне, Іншим інше. Наприклад, зазвичай при мігрені люди вживають нестероїдні протизапальні засоби, такі як парацетамоли, ацетилсаліцилові, ібупрофени, диклофенаки, німесуліди і тому подібне. Але вони вживають їх у величезній кількості для того, щоб зняти величезну кількість запалення. Комусь це допомагає, а комусь ні. І люди, яким не допомагають нестероїдні протизапальні засоби, приходять до препаратів, які називаються триптани. Серед триптанів найпопулярнішими речовинами являються суматриптан і золмітриптан. Що ж роблять триптани? Справа в тому, що вони працюють на звуження судин. В той останній етап мігрені, коли судини страшно розширені, їх треба звузити. У організму немає своїх сил і ресурсів для того, щоб самостійно їх звузити. Саме тому нам потрібні професійні ліки. І саме триптани звужують дані судини, за що зменшується набряк і тиск на чутливі тканини, і від чого зменшується біль. Ну а далі, друзі, для того, щоб вилікувати дану проблему, яка насправді є невиліковною, нам потрібно зрозуміти, яка ж є причина мігрені. Якщо ви вже знаєте причину мігрені, вам потрібно просто уникати, намагатися уникати цієї проблеми. А якщо ви ще не знаєте, що викликає у вас мігрень, лікарі та науковці порадять вам вести щоденник мігрені. Як тільки розпочалася мігрень, вам потрібно в щоденнику записати дату, коли вона розпочалася, і згадати усе, що відбувалося до початку мігрені. Що ви їли, що пили, чим займалися, чи був стрес, які чинники на вас впливали. І таким чином, мігрень за мігренню, перша, друга, третя, четверта, п'ята, ми можемо помітити якісь спільні речі, які провокують мігрень. І далі нам потрібно працювати над тим, щоб подразники, які викликають мігрень, зменшилися в кількості. На жаль, друзі, науковці ще не знайшли, як вилікувати мігрень, так само, як і алергію. Так само, як і при алергії, нам потрібно з мігренню знайти, що ж викликає мігрень, і зменшити кількість зіштовхування з цим подразником. Але ми можемо з вами проводити деяку профілактику для того, щоб наш організм ставав сильнішим в протидії цієї складної проблеми. І першим профілактичним елементом я назву спорт. Так, спорт. І цей спорт може бути різноманітний. Це може бути футбол, баскетбол, теніс, плавання, відвідування спортзалу або навіть швейцарська хода. Будь-що, що включає усі м'язи вашого організму. Чому це потрібно? Справа в тому, що спортивна активність піднімає активність серцево-судинної системи. Кров починає циркулювати більше, і всі тканини отримують потрібну кількість речовин. По-друге, М'язи починають ставати сильнішими і еластичнішими. А власне нам потрібно, щоб такими стали м'язи шиї та голови, адже саме вони провокують зазвичай головну біль. І по-третє, заняття спортом активує потрібні гормони, які добре впливають і збудовують наш організм.
Sports, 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 sports.
Другою профілактичною порадою являється пиття достатньої кількості води. Адже якщо води недостатньо, то кров починає згущуватися, піднімається тиск, і це провокує головну біль.
Water.
Третьою порадою це стимулювати виділення гормонів дофаміну і серотоніну. Це звучить досить складно, але насправді все дуже просто. Гормон дофамін виділяється в нашому організмі, і він виділяється тоді, коли ми займаємось тим, що нам подобається. В це входить достатній сон, достатній відпочинок, речі, які нам подобаються робити, хобі і тому подібне. Саме вони піднімають і провокують кількість виділення дофаміну, який збудовує наш організм. Серотонін, навпаки, надходить до нашого організму ззовні. Саме тому частіше треба вживати таку їжу, яка має в своєму складі триптофан, речовина напіврозкладу серотоніну. Їжа з триптофаном потрапляє в наш організм, всмоктується, перетравлюється і утворюється серотонін. Де ж його знайти? Триптофан міститься в курячому м'ясі, в індичці, в кисломолочних продуктах, бобах, цілозернових, горіхах та рибі.
Happy?
Ну і далі на кінець я хочу залишити вам свою фармацевтичну пораду. Для того, щоб зменшити рецидиви мігрені і зміцнити наш організм, нам потрібно вживати достатню кількість вітамінів В. В1, В6, В12, особливо В2 рибофлавін, він якраз націлений на тому, щоб збалансувати мозкову активність. Адже ви пам'ятаєте, що під час мігрені мозкова активність надзвичайно висока, а в даному випадку вітаміни групи В зможуть збалансувати цей процес. Так само важливо приймати магній. Магній – це той мікроелемент, який працює на здоров'я нервової системи і здорову передачу імпульсів по нервових закінченнях. Надзвичайно популярними являються препарати магнію разом з В6. Чому це важливо? Адже магній потрапляє в організм і зазвичай дуже часто одразу виходить з організму. Вітамін В6 допомагає магнію усвоюватися для того, щоб він в подальшому найкраще працював в нашу користь. Тож, друзі, я сподіваюся, вам стало все зрозуміло. Я сподіваюся, ви зрозуміли, як відбувається мігрень. Я сподіваюся, ви зрозуміли, що вам потрібно робити для того, щоб допомогти собі. І я сподіваюся, ви зрозуміли, як проводити профілактику мігрені, щоб рецидиви або повторення мігрені ставало все менше і менше.
Я знаю, це дуже складно, адже саме стрес являється найпопулярнішим подразником, який викликає мігрень. Але вживаючи потрібну кількість вітамінів та мінералів, ми зміцнюємо наш організм для того, щоб він мав достатньо сил впоратися зі стресом. Ну і, друзі, надважливо слідувати інструкціями застосування, не перевищувати дози і обов'язково звертатися до лікаря. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Це допоможе мені поширити це відео все більше і більше. І це допоможе все більше і більшій кількості людей побачити це відео і зрозуміти, як впоратися з даною проблемою. Будьте здорові!